Всім вітання! З вами інтернет-магазин RAFF, і нарешті ми отримали довгоочікувану новинку від компанії Kospet. Це Kospet M3 Ultra, а також T3 Ultra. Зразу хочу вас запевнити, що моделі по технічних характеристиках є одинакові, відмінність в них, в принципі, лише в формі корпусу. Відповідно, T3 Ultra ми отримуємо круглий корпус, M3 Ultra прямокутної форми. І так, давайте переглянемо, що ми отримуємо в комплекті, купуючи дану модель. До речі, хочу сказати кілька слів про саму коробочку. Так, в порівнянні з попередньою версією, коробочка, в принципі, повністю змінена. На мою думку, вона виглядає більш цікавіше і більш престижніше. Так, ззаді, щоб відкрити коробочку, ми бачимо ось такі дві пломби. Це пломба від виробника. Давайте їх відкриємо і переглянемо, що ми отримуємо. Так, ось так вони відкриваються, типу айфону. Так, зразу ми бачимо компанію логотип Kospet, захист, мілітарі захист, тобто її тестували в військових умовах. Так, і що у нас там всередині? Так, витягаємо годинник. Так, потім. Оп. Так, годинник ми витягнули. Ось така кришечка верхня. Так, відкриваємо. Так, тут у нас є док-станція, вона йде магнітна. Є захисне скло. Так, це щоб клеїти захисне скло. Інструкція. Інструкція у нас на англійській мові. Ну, до речі, ми також зараз у відео це все покажемо, як його підключати, яку програму потрібно. Так, це відкладаємо. І ремінець. Ремінець у нас силіконовий, шириною 22 мм. Ремінці на годинниках. І так, що у нас по захисту? Так, дані моделі рахуються тактичними, тобто вони захищені від попадання пилу, води, з ними можна без проблем плавати. Також йде посилений корпус і хороше захисне скло. Так, корпус у нас із нержавіючої сталі, що спереді, що ззаді. Так, екран у нас захищає скло Corning Gorilla Glass третього покоління. Приступаємо до запуску годинника. Так, щоб включити годинник, зажимаємо на кілька секунд праву верхню кнопочку.
Так, є. Годинник завібрував. Так, і тут ми одразу побачимо вибір мови. Так, до речі, танк Т3 і М3 отримали українську мову, чого немає в версіях Т2 і М2. Так, у нас тут годинник просить з'єднатися з застосунком. Так, застосунок називається Kospet Fit. Так, зараз ми його встановимо. До речі, у нас він вже встановлений. От Kospet Fit. Запускаємо застосунок. Так, вибираємо пристрої, додати пристрій. Так, от ми бачимо Т3 і M3 Ultra. Ми підключаємо T3 Ultra. Так, іде з'єднання. Перед підключенням на телефоні повинен бути включений Bluetooth і геодані. Це обов'язково для першого підключення. Так, на годиннику висвітлилася галочка «З'єднати». Так, є. Годинник з'єднано. Так, до програми ми перейдемо трошки пізніше, а зараз пройдемо по функціоналу самого годинника. Так, що у нас є? У нас є ось така шторка. Тут ми можемо бачити заряд батареї, яскравість, режим можна поставити на беззвучний режим. Так, налаштування. Тут можна змінити циферблати. Так, зараз мову ми виберемо, бо воно автоматично з телефону підтягнуло. Українська є. Є у нас Always On Display. Так, далі налаштування яскравості, екран, звуки. Так, є навіть є можливість вибрати так, звук. Також є можливість вибрати вібрацію, сильна або слабка, або взагалі її вимкнути. Так, по налаштуваннях в нас є теми. Тут, я так розумію, можна вибрати, як будуть розташовані самі значки в меню. Досить великий вибір є. Можна поставити пароль. Це налаштування дати, не турбувати, тренування, розпізнавання автоматичного тренування. Можете поставити, якщо ви, наприклад, будете десь бігти і забудете включити в режим тренування вручну. Годинник розпізнається тренування і запустить режим самостійно. Так, можна налаштувати кнопочки. Ну, в принципі, думаю, це не цікаво. Екран блокування.
Так, можна, коли... Так, давайте включимо цю функцію, я вам покажу. Тобто, якщо ця функція буде включена, ви, от, наприклад, екран включений, щоб його заблокувати, ви просто долоню кладете на екран, він блокується. Так, тут у нас QR-код, система, перезавантаження скинути. І інформація про пристрій. Це у нас по налаштуванню. Годинник можна активовувати двома способами. Це за допомогою кнопки, права верхня кнопка його активовує. Також за допомогою взмаху руки. Якщо годинник ви тримаєте на руці, зараз годинник погасне, от робите взмах рукою, активовується дисплей. Так, це у нас права верхня включає, нижня права. Вона налаштовується під будь-яку програму, яку ви виберете. Тобто зараз я вибрав телефонні дзвінки. Тобто у нас нажимаєте кнопочку і йде швидко переходить на телефонні дзвінки. Там можна вибрати кілька варіантів цієї кнопки. Так, далі верхня ліва. Це у нас шторка. Так, шторку можна також, звичайно, свайпом викликати. І ліва нижня — це у нас віджети. Також кнопочками лівими ми можемо листати. Це коли годинник мокрий чи тому подібне, незручно сенсорним користуватися. Так, далі. Головне меню також викликається правою кнопочкою, переходимо до нього. Тут ми бачимо виклики. Є контакти, є журнал викликів, є можливість набрати номер вручну і номери SOS. Номери SOS додаються через програму на телефоні. Далі у нас є щоденна активність, це кроки, калорії, відстань, режим тренувань. Так, у нас тут, в принципі, досить великий режим, досить багато тренувань, там по заявленню виробника близько 150 тренувань, 6 з них визначаються автоматично. Наприклад, якщо ви десь біжите, годинник побачить, що ви бігаєте, і включає режим бігу. Так, журнал тренувань це також через додаток. Є у нас пульс, це у нас сон, рівень кисню в крові, стрес, далі, так, управління музикою на телефоні, голосовий помічник, погода, компас. Так, компас нам треба буде відкалібрувати. Так, пройдемо далі. Є у нас барометр, висоту показує, тиск.
Так. Дихальні вправи, сповіщення, секундомір, будильник, таймер, калькулятор, віддалена зйомка, ліхтарик, пошук телефону і жіночий календар. І кнопочка налаштування. Це у нас по основних функціях. Переходимо до огляду самої програми. Спробую максимально швидко все вам тут показати. Тут у нас є статистика про кількість кроків, відстань в кілометрах, спалені калорії. Також пульс, сон, як ви спали протягом ночі, рівень кисню і стрес. Це все в статистиці. Спорт-режими можна запускати з самої програми. Так, тут у нас пристрій є, у нас вказується статус самого годинника. Ми бачимо статус підключено, заряд акумулятора, галерея циферблатів. Їх є дуже велика кількість. Я думаю, ви собі підберете під будь-який стиль ваш. Так, тут у нас яскравість. Не яскравість, а термін, скільки часу буде, якщо ви, наприклад, включили годинник, ви можете собі виставити, щоб дисплей не потухав протягом 30 секунд. Там до 60 секунд максимум можна виставити. Підняття за допомогою... Ага. Це активація за допомогою змаху руки, пошук самого годинника, погода. Так, в більше налаштуваннях у нас тут є віддалений знімок, це у нас було пошук телефону і мова. Далі. Так, сповіщення про вхідні дзвінки. Через годинник, до речі, тут в годиннику присутній мікрофон з динаміком, ви зможете по ньому розмовляти. Сповіщення про СМС, сповіщення з програм. Бачу, тут практично всі популярні меседжери у нас є. YouTube, Instagram, Gmail, Facebook, WhatsApp. Ну, в принципі, все. Так, все, що потрібно з меседжерів, є. Якщо чогось немає, можете нажати «Добавити». От я, наприклад, додав нова пошта, буде сповіщення приходити з нової пошти. Тут можна вибрати з телефону, ну, всі програми, які у вас є, вони, в принципі, тут показуються. Далі у нас так, будильник, сповіщення про те, що вам потрібно рухатися. Якщо ви довго сидите або десь працюєте в офісі, в сидячій роботі, можете виставити, вам годинник буде сповіщати, що час зробити там зарядку, пройтися чи тому подібного. Моніторинг здоров'я. Тут ми можемо автоматично виставити, щоб вимірювався в нас серцевий ритм. Так, виставити, коли у вас там, наприклад, максимальні і мінімальні показники пульсу будуть, вам годинник про це буде сповіщати.
Також рівень кисню в крові і тиск. Ну, стосовно тиску, я просто не можу зрозуміти, де його переглянути. Функція вимірювання тиску є, але в самому годиннику і в програмі я не міг знайти, як це переглянути. Відповідно, я думаю, що можливо ще модель нова, я думаю, виробник це поправить. Хоча по заявленню виробника вимірювання тиску є. Я думаю, це поправиться з оновленнями. Так, це по здоров'ю, контакти. Контакти можна додати до 100 номерів, тобто синхронізація телефонної книги в телефоні. Це у нас швидка відповідь на смс. Номери SOS можна додати, якщо у вас там якісь, не знаю, якісь. Далі, ладно. Про пристрій і скидання до заводських і від'єднання. Тут свій аккаунт створюєте, вписуєте ваші дані. В принципі, нічого цікавого. Ну, це все по програмі. Як ви бачите на відео, на годинники я поставив ремінці Special Edition. Це у нас іде нержавіюча сталь. Ремінці випускаються також компанією Kospet. Вони йдуть на бистрозйомах, тобто без проблем собі зачіпнули, вчіпнули, якщо хочете металевий, зачіпнули металевий. Хочете силікон, поставили силікон. По вартості ремінці в районі 800 гривень на момент зйомки відео. Ви також, ну, на сайті нашому можете, є пункт додаткові ремінці, ви без проблем зможете його собі дозамовити. Наш відеоогляд підходить до завершення. Забув ще сказати вам про дві важливі речі. Про те, що у них є обох модуль GPS. Модуль GPS буде корисним тим, хто займається спортом, наприклад, якісь пробіжки, їзда на велосипеді і тому подібного. Ви зможете побачити в кінцевому результаті, з якою швидкістю ви рухалися, де ви це робили і відстань, яку ви подолали. І про батарею. Батарея у нас T3 Ultra на 470 мАч, в M3 Ultra на 480, відповідно, тут на 10 мАч більше. Але по терміну роботи вони будуть працювати в середньому користуванні до 2 тижнів. І так, перейшли до найголовнішого, де придбати такі смарт-годинники. Їх ви зможете замовити на нашому сайті raff.com.ua, ссылочка буде в описі. У нас буде офіційна гарантія на нього 12 місяців. Думаю, найкраща ціна в Україні. Тож переходьте і переглядайте. А на під кінець ми ще вам змонтуємо кілька роликів, як виглядає годинник на руці. Дякую, що були з нами. Всього найкращого вам. До побачення. І так, зараз продемонструю, як видно дисплей в яскраву сонячну погоду. Ось у нас зараз на годиннику максимальна яскравість, на вулиці світить сонце. Ну, в принципі, всі дані чудово видно.